Стосунки з військовим. Тема дуже непроста, важка, але ж необхідна задля того, щоб ми могли з вами бути більш ефективними в ці, знову ж таки, непрості часи. Вітаю, мене звати Ева, я атмолог. Атмалогія займається сучасними сенсами і смислами сучасної людини, які допомагають їй знаходити нові цілі, дихання в якомусь роді. І створювалася ця система знань задля ефективного проживання в сучасному світі, задля того, щоб бути щасливими в сучасному світі. Але ж так як наші сенси і смисли навколо тих реалій, які біля нас, тож хочу сьогодні відповісти на такий блок запитань, які найчастіше ми отримуємо від наших підписників. Перше питання – як знизити тривогу, коли чоловік давно не виходить на зв'язок, як контролювати емоції, як взагалі залишатися в собі. Друге – це як підтримати чоловіка, який сам потребує сьогодні підтримки і знаходиться на фронті. І третє, що робити зі стосунками, поки чоловік на фронті, якщо є діти, як дітям це пояснювати, що можуть рідні, близькі і мати безпосередньо зробити, щоб більш-менш, да, в цій всій ситуації могли діяти відповідно до тих реалій, які є. І так починаємо з першого питання. Зрозуміло, що не можна в одному відео дати глибинні, великі, об'ємні відповіді, тому, будь ласка, якщо манера інформаційна, яка зараз буде звучати вам прийнятна, то тоді можете вже шукати на наших сторінках більш розвернуті відповіді. Перше питання – як знизити тривогу, коли чоловік давно не виходить на зв'язок. Треба розуміти, що є якісь наші з вами біологічні, фізичні, об'єктивні реалії. І серед них невизначеність – це така їжа для страху. Чим більше невизначеності, тим більше страху. Так ми з вами сконструйовані. Але, на щастя, у психології є ще такий напрямок, який досліджує властивості особистості, і там є таке слово, як резильєнтність. Це здатність особистості діяти ефективно, об'єктивно, раціонально, навіть в тих обставинах, де немає цієї визначеності. І тому, по-перше, знати, що в нас з вами є ресурси для вирішення будь-яких питань. Давайте подивимося на минуле людства, давайте подивимося на наше колективне несвідоме, в яке ми з вами включені. У нас була війна не так давно, голоди, і взагалі ми вже дуже давно, не одне покоління живе в цих реаліях. Тож в нас на рівні ДНК фізичного і на рівні польового ДНК є ось ці скрипти. Тому, перше, треба знати, що всередині вас є всі ці ресурси.
Все, що коли були з людством, у нас є доступ. І так як ми все ще, слава тобі, Господи, живемо, то знати, що немає тих обставин, в яких ми не можемо справитися. Тому це знання, що всередині мене є всі ресурси, повинно стати певною основою, платформою, що природа так мене сконструювала, що я можу це витримувати, що я можу діяти ефективно. Наші предки дуже багато чого вже пройшли. Я також це вмію. І якщо ви вірите в душу живу, то тоді ви вірите, можливо, в карму, в ще якісь речі. Це значить, що в нас взагалі є доступ до енергоінформаційного поля нашої планети. І тому вже все це колись ми проходили, да, і неодноразово. Тому варто зберігати ту центрованість, яка допоможе нам ті емоції генерувати, ті події реалізовувати, в яких ми можемо бути здоровими і мислячими, здраво мислячими. Це ми знаємо, да, і до чого це приводить? Перше, коли ми хочемо використовувати ці наші вже природні ресурси, це, звичайно, можливість дбати про себе. Тобто, зрозуміло, чоловік не виходить, і вже розум там малює собі, не виходить на зв'язок, і вже розум собі там малює страхи і всі жахи, які тільки можна втримати. Але ж ми знаємо, що це тільки якщо ми будемо йти за цим, і будемо йти за цими думками, і будемо йти за цими емоціями, то вони будуть збільшуватися. Тому що треба необхідно задля того, щоб не зливати туди інформацію, щоб не генерувати своїми страхами, там, не реалізовувати ось ці наші страхи, то треба вміти дбати про себе. Треба вміти на волі тримати ось цю вертикаль, інакше зруйнуєтесь і ви, і все, що навколо вас. Щоб дбати про себе, дбайте перше про інформаційну гігієну. Тобто це вольове рішення, які новини ви дивитесь і в якій кількості. І якщо ви заходите і передивляєтесь, переслуховуєте, ще щось там, да, а ви знаєте, що інформація дуже викривлена, що ніхто правди не каже, тому що на це об'єктивно сьогодні війна і це інформаційна війна. Тому дуже часто викладають інформацію, яка некоректна, або хтось там щось свиснув і вже побігли туди люди, вже роздули з цього ще щось. Тому знайте, що інформація, на яка в зовнішньому просторі не може бути для вас прям тим джерелом, на яке ви можете опиратися. Опирайтеся швидше на інформацію свого серця. Ваше тіло знає, ваше серце знає, а якщо ви зараз розумом будете підхватуватися під це, ой, ви знаєте, що там уже пішов ворог в наступ, що там дуже важко, що великі втрати, і все, і ви вже не там. Да? Тому так, це так чи не так, чи зовсім інакше ми не знаємо. Слухаємо серце, слухаємо тіло, Що тоді, да, треба якось заспокоїти ось це своє все, що хвилюється, тривожиться сьогодні. Тому, якщо немає навичок там, медитації, йоги, дихальних практик, чи ви там не відвідуєте атмасатсанги, які, до речі, дуже-дуже нам допомагають бути в цій вертикалі, то тоді найлегший спосіб для таких людей – це фізична активність. Фізична активність – це прям спортзал, прям бігати, прям копати, прям фізичні вправи. Так енергія оця звільнюється, так енергія – це сублімація називається, така, коли ми переносимо енергію, яка у нас акумулювалася в одному контексті, на щось інше. І тому плаваємо, бігаємо. Ви знаєте, наприклад, що в тій же Кореї дуже багато людей, в Північній Кореї, Південній, вибачте, Кореї, дуже багато людей носять з собою скакалки. І коли в них якась тривога чи ще щось, вони можуть прямо на трамвайній зупинці чи на автобусній зупинці, чи десь на тротуарі побачити, як хтось зараз швиденько-швиденько там, да, звільняє свою енергію. Людина може бути в костюмі, рядом може стояти там дипломат, сумочка якась, видно, що ця людина може бути ділова, все, але ось люди не соромляться, того, що вони зараз потребують викинути цю зайву енергію, і це одна з можливостей. Можна покричати в подушку, да, або в ліс, якщо можливо це виїхати. Але ще раз кажу, фізичне таке навантаження, воно може дуже-дуже вам допомогти. Звичайно, це харчування, дивіться за їжею, тому що в нас немає культури споживання їжі з її розумінням, як їжа впливає на психоемоційний стан. Тому, якщо коротенько, да, це аюрведичний такий напрямок, чим легша їжа, чим менше в ній тваринного походження, яка сама по собі несе і страх, і багато чого, тому що ми знаємо, що ми негуманно вбиваємо тварин, які їмо, відповідно, там все це також залишається, і коли це ще ми своє та їхнє накладаємо в себе, то ці енергії можуть змішуватися, і це не езотерика, це вже сьогодні науково доказані факти, і тому сьогодні вже дуже багато вчених ініціюють, наприклад, щоб тварин, які споживають їжу, люди більш гуманним якимось способом вбивали, тому що це все дійсно в нас погіршує наш стан. Тому, можливо, якась їжа більш легка може вам в цьому допомагати. Друге – вода. Вона змиває в повному сенсі слова цей інформаційний ряд. Вода сама носій інформації. Тому, наприклад, в багатьох країнах, таких як Індія, Та ж жінка майже завжди, в якої є маленька дитина, яка там, наприклад, ще зараз чи хворіє, чи вона якась тривожна, чи носить з собою невеличку бутилочку води, не задля того, щоб напоїти воду, а задля того, щоб дитину ресетнути. Знаєте, так, тільки і сама і вона починає десь, жінка та, наприклад, тривожитися, ще щось, вона буває два ковточки води, і їй легшає. Дитині там раз водички, дитина раз і ніби повертається. Тому просто, по-перше, це дуже корисно, ви ж це знаєте, так? Що треба пити воду. По-друге, це для вас прямо ціле рішення. По ковточку, по ковточку, оце тільки у вас, да, особливо якщо ви в цьому стані, от прямо зараз, да, він не виходить на зв'язок, у вас там тільки щось дійшло, да, немає зараз можливості скакати, кричати, ще щось робити. Раз ковточок води, раз ковточок води, ви побачите, як водичка буде вам допомагати, особливо якщо ви до неї ще будете звертатися дійсно як до такої живої істоти. Дуже потребують такі люди контакту тілесного, тому обіймайтеся з вашими рідними. А якщо у вас є, да, я зараз записую це більше для жінок, мама, подружка, ви можете попросити оцієї підтримки, ну прям потрогай мене, да. Особливо головне не в дітей просіть цієї підтримки, тому ми обов'язково з вами в кінці поговоримо про дітей. І ще важливо, щоб ви жили. Жили, щоб вам було що розповідати чоловіку, який потім з'явиться на зв'язок, живете тільки ви оцим життям, і щоб вам було що розповісти, це по-перше, а по-друге, саме оці справи, хобі, коли ми любимо щось, чи навіть подивитися якусь передачу, яка може на якийсь час нас фокус уваги кудись переключити. Коли ми працюємо з землею, коли ми взагалі робимо те, що ми любимо, коли ми живемо, тому що ваша рідна людина зараз воює саме задля того, щоб ви жили, і оці справи, що надихають, оці дрібнички, вони не віднімають у життя життя. І саме на цьому всьому все це і налаштовується, тому що це взагалі заради цього. І коли ви не живете, а кажете, ось коли війна закінчиться, то потім, то це саме величезна проблема така, не усвідомлюється вона багатьма людьми, що не дивлячись ні на що, в цих всіх обставинах, навіть ось коли чоловік вже там третю добу поспіль не виходить на зв'язок, то не треба лягати, мокру тряпку на голову одягати, живіть, не дивлячись ні на що, тому що саме заради життя він там. Це був такий перший блок, і мені головне було, щоб ви таку суть зрозуміли, хочете більше знати про те, де брати енергію, чи є якісь техніки по стресостабільності якісь. Все ви пишіть, наші менеджери вам запропонують безліч і безкоштовних практик, і рішень, і статей, і відео. Тому просто у вас є потреба, звертайтеся. Да, звертайтеся, і ми для вас тут також відкриваємо цей майданчик вже давно, ми його активно підтримуємо, тому да, давайте співпрацювати. Друге питання: як підтримати чоловіка, який зараз на фронті, якщо в самої не вистачає часу? Да? І я скажу, що багато психологів радить, що є такі певні фрази, які не можна задавати чи казати чоловіку, який зараз на фронті. І я частково з одними погоджуюсь, з одними ні. Розповім спочатку з тим, що я погоджуюсь. Звичайно, ваші відносини всі складаються з телефонних розмов чи там з якихось смс-ок. І це комунікація певна. І якщо жінка запитує, коли перемога, що там на фронті, чи є в нас шанс перемогти, вона навіть не розуміє, що зараз вона фруструє того, хто там по ту сторону. Тому що з'являється відчуття і роздратованості, і болю, і нерозуміння, і сорому, да, що десь там не так швидко, як хотілося би, що немає що відповісти. Тому я погоджуюся, що ось ці питання табу. Чи є в нас шанс? Чи знаєте, ще коли кажуть, ой, починають сміятися з цих рашистів, з цих чмобіків, що вони не вміють воювати, а ти ж ще не перепоміг, то, можливо, там, да, щось із тобою не так. Це, звичайно, ми не усвідомлюємо, ми так хочемо підтримати, але цього робити не можна. Тож не треба взагалі тему війни от тієї трогати. А можливо, варто говорити, да, що якщо в тебе є необхідність зараз щось розповісти, то я готова. Якщо ні, то я тоді навіть не буду задавати цих питань. Я б взагалі сказала, що, знаєте, от як у психологів і у їх клієнтів є такий термін, що перед тим, як ми починаємо працювати, ми рапорт такий встановлюємо. Тобто ми кажемо, ми не тичина ви, які теми ми трогаємо, які ні, де наші, тобто є такі ці обґрунтовані, скажімо так, правила, в межах яких ми знаходимося. Так, на мій погляд, що важливо, щоб ви домовилися, що, наприклад, я в тебе не розпитую, а ти, якщо хочеш, то ти можеш мені щось розповісти. Да? Але я тримаю слово, я не розпитую. Але якщо в нього буде така потреба, то, будь ласка, ти завжди можеш. А ми за тебе дуже хвилюємося, ти це розумієш, ми за тебе молимось, ми за тебе підтримуємо, і наш оберіг завжди з тобою. Це також повинні вони знати, а не на кожній розмові ви повинні це нагадувати. Боже, ми хвилювалися, Боже, ми не знали, що робити, Боже. Тобто, знаєте, він це ще передача такої відповідальності. Або коли там вона в розпачі починає плакати, я злякалася, я не знала, де ти був, я те, я інше, і взагалі чого ти поперся?
То ось це так, ось таких речей робити не можна. Тому встановлюємо цей рапорт, знаємо, що ми кажемо, що все, що ти хочеш поговорити, сказати, будь ласка, я не буду туди лізти. Але що ми тоді можемо обговорювати? Ну, по-перше, ми обов'язково пам'ятаємо, що ми сім'я. І ви зараз ковточок живого, свіжого повітря додому, до того дому, який втрачений. Тому я казала, живіть якимось життям, щоб вам було що розповідати. Щоб вам було що розповідати і щоб розказати, як ви сапали, як ви копали, як ви ліпили, як ви мили, як ви там, не знаю, вареники робили, ще щось. Тобто дайте віртуальну можливість побути вдома. Як ми вчора засинали і в альбомі дивилися і згадували, як ми були, і все, і вирішили, що так, ну наступного разу ми поїдемо вже не тим шляхом, а ось цим, да? І будемо чекати, да, коли ми зможемо це реалізувати. Тобто підтримуєте оці якість цього спілкування настільки, наскільки це можливо, щоб навіть там дитина зараз не слухає, да, і каже, він, скажи йому зараз, що навчатися потрібно, тому що коли війна скінчиться, то да, треба буде, щоб були ті розуми, хто буде це все відбудовувати і так далі. Тобто залучати тата до, це вже ми переходимо потрішки, да, з вами до третьої цієї теми. І, звичайно, не пам'ятайте, що чоловік і жінка – це не лише батьки, це не лише господарі, це не лише споріднені душі, це сексуальні партнери. Тому якісь ваші маленькі, інтимні подробиці, там чмокнути якусь фоточку, якісь, можливо, у вас свої там є традиції чи слова, чи я пам'ятаю, що щоб життя було, що я сумую не тільки як людина, я сумую як жінка, да, моє тіло на тебе чекає, да, я вже хочу прийти, щоб ти приїхав, щоб я пошвидше тебе там понюхала. Тобто такі речі, не треба думати, що їм немає місця в житті, не в житті, а в цих реаліях. Я взагалі вважаю, що життя, смерть і секс. Оце все справжнє, а все інше, да, від іншого. Під словом секс я зараз взагалі кажу не просто поєднання чоловічо-жіночого і там тріння між ними, а це вся ця гра, це вся ця комунікація, це ну, такий великий театр, да, ось того, що відбувається між двома, і тому не треба це викреслювати. І, можливо, навіть десь трішки, знаєте, як в ті часи, коли тільки починали. Бо це ж дійсно, тобто не повинна бути ця тема табуйована, вона повинна бути десь там всередині. І вона, до речі, дає оце тепло в чреслах, да, і в животі, і надихає, і дає ще активацію певних енергій. Останнє запитання – це якщо ми, зараз прочитаю, що робити зі стосунками, поки чоловік на фронті, а ми батьки дитини. Це все зрозуміло буде, якщо ми згадаємо, що дитина може бути маленькою до 6-7 років, може бути вже прям підлітком. І дійсно від цього ранжування буде залежати взагалі, що відбувається. Що тут в незалежності від віку? Незалежно від віку, кожен з нас повинен розуміти, що психічний стан дитини повністю залежить від матері і того, що між батьками. Тому, це, знаєте, як ми дорослі, ми зараз вирішуємо ці питання. Це питання складні, ми не можемо на все впливати, але там, де ми дорослі, це наша відповідальність. Ти наша дитина, ми тебе любимо, ми про тебе дбаємо, зараз ми в розлуці. Але, да, і тут починається. Поки маленька дитина, то просто сказати, що вона захищає нашу країну, наш батько, що ця особистість, що ми чекаємо, ми любимо, і взагалі маленьку дитину без цих подробиць туди не вставляєте. І це легше, тому що маленьку дитину легше відволікти, а не треба голосити, плакати, брати дитину і висмаркуватися в неї, вибачте. Це, знаєте, коли вона голосить, тримає цю дитину і все туди, все туди. Потім їй полегшало, вона, а та й отруєна і пішла. То оцього от робити не треба, закатувати цих істерик, оце все, тому що ви зараз руйнуєте в повному сенсі слова цю свідомість. Це поки маленька дитина. Дитина більше, наприклад, підліток, він вже починає відповідати, в незалежності, це хлопчик чи дівчинка, бажання підтримати, а підтримати не може, іде потім да, все пропало, руки опустилися у всіх, тому, будь ласка, тримайте в себе, повертаємося до першого пункту, беріть, пригайте, скакайте, що хочете робіть, але врівноважуйтесь, бо руйнуєте і себе, і оцей маленький всесвіт, якому ще потім з собою жити все життя. Коли діти вже подоросліше, то з ними можна розмовляти більше, наприклад, підліток, це вже і так зрозуміло. Важливо говорити про почуття, важливо говорити, що нормально агресувати, нормально боятися, нормально переживати. І вже з такою дитиною, підлітком, ви більше можете, як друзі, поговорити, що вже сказати, що я сумую, що я класно було, щось згадати. Дуже важливо не зробити з дитини підтримку для себе. Або з підлітка прям зробити для себе там подушечку якусь, щоб плакатися в неї, чи ой, тільки ж ти, чи, не дай Боже, маніпулювати, що тато на фронті, я не знаю, ще й ти тут. Тобто ось оцих всіх маніпуляційних речей категорично забороняється, тому що воно руйнує в серцевині дуже багато конструктів, тому це просто нерозумно. Знаєте, розум хоче зараз, тут і зараз, йому не подобається, йому страшно, йому тривожно, він не знає, він хоче зараз все вивалити. А разум каже: стоп, стоп, ми не можемо. От ми не можемо. Накопичилось у нас все, я кажу, піди в лісі покричи, поплач, да, піди поплавай, сиди повітрям, перестань дихати зараз. Пф, і куди ті думки дінуться, бо треба дихати, розумієте? Тобто, оце ще раз кажу, оці всі техніки, будь ласка, запитуйте, менеджери будуть допомагати, і відео давати, і ссылки, посилання якісь давати. Важливо, щоб ви просто розуміли, що все є, але потрібно, щоб з'явилися ви, з'явилася ваша воля, і щоб ви діяли відповідно до тої ситуації, яка підіймається. Тому обов'язково, да, от тато вийде на зв'язок, що ми йому скажемо, нам вже треба його порадувати якось, да? Давай оцінками порадуємо, давай підемо десь в зоопарк, давай побудемо, давай поговоримо, давай, щоб, розумієте, щоб було ж тато що сказати. Якісь, можливо, відео записуємо, коротенькі такі, знаєте, ще щось, да, що ось там у нас, да, ми зараз там за столом сідаємо, їмо, да, і кажемо, що уявляємо, що ми їмо, а в тебе шлунок наповнюється, да, чи ми радіємо, а це тепло і радість також для тебе трішечки, да, якби від наших сердець, тому що ми ж сім'я, ми ж одне коло. Тому станьте тою підтримкою, яка, знаєте, от якщо в тілі щось боліє, якийсь орган, то не хворієш все тіло, тому що помре. Є частини, які починають і за себе, і за ту другу нирку, і за всі компенсації. І ось ви сьогодні така компенсаційна система, де ви живете життям, заради якого ваша близька людина на фронті, а це для них найбільша нагорода. І вони знають, що ви живете, це не те, що ви живете і вам немає ніякого діла до того, що відбувається. Просто не дивлячись ні на що, ви живете, щоб те, заради чого ваша людина на фронті, не була даремно. І що це кожен свій крок рухає в напрямку того, що ми мріємо, що все закінчиться, благополучно для нас закінчиться, що будемо вдома, всі живі, здорові, будемо продовжувати наше життя. А сьогодні ми підтримуємо, знаєте, в цьому нашому вогнищі, щоб не згоріло це, щоб не потухло, що воно чекає, що ти прийдеш, і ми продовжимо, да, це наше особисте, внутрішнє розвертати і проживати вже те життя, заради якого стільки було пережито. Задавайте свої питання, ще раз кажу, інформації дуже багато. Маю надію, що це було корисно. Пишіть, будемо комунікувати і рухатися в унісоні.